Всім привіт! Потокове повідомлення. Ходить за мною мужчина років 60-70. Це ваш якийсь предок. Хтось його знає, хтось не знає. Кожного своя ситуація. На Марк, Матвій, Микита, Мавродій, не знаю. Може, якась підказка. Пар сказала. Матвій. Такі імена. Дідусь оцей, він займався знахарством, цілителем був, вмів працювати з травами, бачив людей як рентген. Тобто, да, до нього звертались на тему хвороб, люди до нього зверталися, приходили, він їх сканував, бачив, яка хвороба, якою травою можна вилікувати. А тих людей, яких він бачив, що їм треба проходити свої уроки, карму, да, він просто їх набрав в роботу. І він вам сьогодні говорить таку підказку, що коли ти розпакуєш також оцю здібність, яка тобі передалася від мене, ти маєш навчитися фільтрувати, яким людям ти маєш допомагати, яким не маєш допомагати. Це така, знаєте, проблема всіх практиків, початківців, коли ми хочемо спасти весь мир, да? Ми щиро хочемо допомогти людям, а є люди, яким не треба допомогти, тому що вони приходять, проходять свої уроки, проходять свою карму. І коли ми вмішуємося в такі історії, все-таки допомагаємо, повірте, ви і по факту цій людині не допоможете, і по факту ще вам прилетить по шапці. Тому з цим питанням треба бути дуже коректним, відповідальним і перевіряти, там, сил питайтеся в своїх духів-наставників, перевіряйте там на своїх інструментах, чи можна вам допомагати. Передає таку підказку: зверни увагу, будь свідоміша, твоя наївність тебе й погубить. Да, сьогодні попала прям підказку, хороші дівчатки великих грошей не заробляють, запам'ятайте. Це саме стосується і практики, да, коли ми допомагаємо людям. Вони вас затопчуть, ваші клієнти вас затопчуть, якщо ви будете давати їздити вам на шиї. Тому ви маєте пройти ці уроки, да, не без того, що будуть такі, які прям будуть висмоктувати з вас енергію і 3 копійки платити, але ви маєте вчитися, вчитися не роздавати себе без остатку. Передаю вам підказку, що буде у вас якийсь віщий сон 10, 15, 22. Зверни увагу, там дуже важливий сон буде, якась загрузка нової інформації. Можливо, він прийде у сні, буде передавати якісь свої знання.
Запишіть собі на листочку, збережіть собі відео, передивитесь, потім мені відпишетеся в коментарях, чи були якісь сни. Ну, він каже, розвивай, розвивай. Я, каже, більш таким напрямком знахаря, цілителя працював, а твоя задача більш масштабувати ці знання. Да? Тобто наголошую вам на шаманізмі, вивчайте там музика, практики якісь. Да? Шаманізм – це робота з духами, бо він на початку відео, коли я стала записувати, каже Морена. Морена – це богиня смерті. Тобто ти будеш працювати з потойбіччям, і працювати з смертю – це не сидіти на кладбищі і робити херню повну, яку роблять наші практики деякі. Він говорить про те, що ти будеш спілкуватися з духами, і твоя задача буде переводити ці душі, які застрягли між світами. Ну, от я як медіум це також роблю. Вивчай оці два напрямки – знахарство, цілительство і шаманізм. Да? От була клієнтка, каже, да, я так, каже, балдею від цієї музики, каже, кажу, вам душа підказує, що да, це ваш напрямок. Тобто розвивайся, вчися, хтось вже це потрохи розпаковує, хтось вже практикує, да, тому що велика аудиторія мене дивиться, а хтось ще не сном, не духом. От він вам переказує, що той, хто ще не розпакувався, то будуть тобі підказки. Тобто ти не лякайся, коли я буду в сні приходити, записуйте сни, якщо встаєте і пам'ятаєте ще той сон. Тобто він вам буде на початку вашого шляху трохи показувати, підказувати, на що звернути увагу, що вчити. Каже, на 5 років мене відпускають тобі допомагати. 5 років. Тобто за 5 років у вас такий період є, що ви маєте приступити до роботи. Етап навчання, як я пояснюю, етап свого пропрацювання, зцілення себе, і далі етап у вас практики має бути. Користуйтесь цим моментом, що зараз тому дідусьові, душі його дозволяють вас ніби вести. Тому що, повірте, це не всім дозволяється. Це вищі сили там вирішують, кого можна відпускати вам в допомогу, кого не можна. Коли я тільки починала свій шлях, мені бабуся давала підказки, ну, більш побутового характеру через сни десь 2-3 роки на початку. Але вона в мене не мала здібностей ніяких, ну, тобто не розвивалась, не займалась. Тому в напрямку езотерики я розвивалась сама. Також дідусь каже, ти повинна, якщо ти все-таки вибираєш іти туди цим шляхом цілителя, да, практика такого, ти повинна поставити собі завдання, дай собі якийсь термін, що ти маєш позбутися пагубних привичок, да? Алкоголь, куріння, да, там які в кожного залежності свої. Ти маєш цього позбутися, тому що воно негативно впливає на тебе і блокує твої здібності.
Ну, адекватні люди розуміють, що, наприклад, алкоголь – це той самий яд, яким ми себе травимо. Тому включаємося і виключаємо це з свого життя. Тоді в тебе буде ясніший розум, тому в тебе тоді не буде такої каші, да, і так далі. Зверни увагу на своє харчування, багато продуктів, які ти ще вживаєш. Хтось вже на етапі перегляду своїх звичок, да, своєї, скажімо, манери такої харчування. Багато продуктів, вони тебе блокують, твої здібності в тому числі. Ну, буквально недавно мені фонило з пространства, там хліб, картопля, да, там м'ясо, це все такі продукти, які нас дуже заземляють, і там багато низьких вібрацій. Для того, щоб піднятися на вищі вібрації, для того, щоб розвиватись далі, від чогось ти маєш відмовитись, да? Там, умовно, не голодати, там, але просто переглянь свої звички харчування. <clears throat> Також говорить, що з твого оточення, коли ти станеш підніматись по вібраціях, з твого оточення будуть відпадати токсики. Твоє завдання їх розпізнати в своєму оточенні і прощатися з ними. Тому що ти по вібраціях піднімаєшся, розвиваєшся, а вони хапають, знаєте, як гавах кажуть, а вони на тій вашій енергії їдуть. Ви працюєте, а вони позаду вас на вашій енергії їдуть. Тому вчіться виставляти свої кордони, да? Не роздавайте свої енергії, енергію свою не зливайте на якісь сплетні непотрібні, да, якісь там, не знаю, зустрічі непотрібні, неадекватні. Ви повинні оцих наступних 5 років дуже приділити час своєму розвитку. От про що він сьогодні прийшов сказати. Ходить ще з вчорашнього вечора, кажу, я пам'ятаю, що я маю щось передати. Кажу, я не маю часу. От він знову прийшов, каже, сідай вже записуй, бо я вже маю йти. Добре, що ти ще маєш, що ти ще хочеш передати? Працюй над своїм его і над своєю гординею. Его і гординя проявляються в різних напрямках. Це не тільки та людина, яка кричить і б'є себе в груди, що я класний практик. Те, що ми впадаємо в жертву, це також его, це також гординя. Тому хватить себе жаліти, каже, витирай соплі, давай рухайся вперед. Пишіть в коментарях, чи знаєте такого дідуся, чи чули, що є такі імена в роду.